Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект про повернення акцизного податку на пальне. Як це вплине на ринок пального та чи можливо відновити платежі в бюджет без істотного підвищення цін? Дійсно важливе питання. І поговоримо про це з, відразу з двома народними депутатами України, точніше з депутатками. З нами на зв'язку Ніна Южаніна та Ольга Василевська-Смаглюк. Знаємо, що представники різних політичних сил, які по-різному ставляться до цього законопроекту. Отже, перше моє запитання і прохання пояснити, навіщо зараз повертати акциз, до Ольги Василевської-Смаглюк. І потім будемо, напевно, дискутувати. Ольга, будь ласка, вам слово.
Да, слава Україні!
Героям слава.
Насправді, щодо повернення акцизів у нас точилося декілька великих дискусій в робочому порядку і в комітеті. Що стосується доцільності повернення, то Міністерство фінансів України через недоотримання близько трьох мільярдів на місяць пропонує повернути акциз разом з Міністерством фінансів. За це виступають і в Мінінфраструктури, тому що наповнення дорожнього фонду також страждає. А я на своєму окрузі бачила, як після деокупації одразу почали ремонтувати мости, зруйновані окупантом, і, власне, люди дуже багато скаржились на те, що через відсутність відповідної інфраструктури вони не можуть дістатися до роботи, привезти певні товари і так далі. Тобто страждала економіка Київщини, в тому числі на моєму окрузі. Тому, власне, повернення акцизів було доцільно обґрунтовано саме цим. Що стосується того, чи підвищать це ціни, дійсно очікується, що імпортери, які завозять паливо, я нагадаю, що в березні ціна палива на кордоні України становила десь тридцять гривень за літр, і тут його продавали і охоче купляли за шістдесят-сімдесят. Тобто маржа імпортерів складала тридцять-сорок гривень на літр. Зараз я нагадаю, що підписано відповідний меморандум, що це не буде впливати на ціни на стелах на А З С, а просто закладеться в цю маржу імпортерів.
Отже, все ж таки ви самі сказали, що цей законопроект викликав дискусії, і якраз поговоримо, чому деякі народні депутати вважають, що це не такий правильний крок. У Ніни Южаніної. Будь ласка, ваша точка зору на це питання.
По-перше, треба сказати, що, мабуть, переважна більшість країни вважає, що запропонована концепція урядом нелогічна і доцільність не обґрунтована, і тільки що моя колега сказала а, дуже розпливчато ці всі речі, але тут настільки важливе питання, що треба розбиратися по кожному з напрямів. Те, що ви говорите про стелу, ціна не зміниться і підписали меморандум, це буде стосуватися на короткий час не зміни ціни і тільки тих громадян, які заправляють свої авто.
Можливо, насправді монопольне становище чотирьох великих компаній зобов'яже їх протримати ціну на стелі деякий час. А щодо інших, давайте обговоримо. Коли у нас став дефіцит палива, то переважна більшість шукали можливості, як забезпечити себе і свою діяльність поставками палива, тому що якраз ті чотири компанії не забезпечували тих же аграріїв, тих, тих же автоперевізників. Вони всі напряму шукали і укладали контракти. Тому ціна тридцять гривень, якщо ви правильно говорите, чи сорок п'ять, чи скільки там була в березні на кордоні, то вона залишається такою для переважної кількості підприємств, які виробляють послугу або для тих же аграріїв. Вони самі для себе везуть паливо. Тому, якщо говорити про необхідність повернення акцизів, я пропонувала зовсім інший підхід, як це передбачено директивою Європейського Союзу. Це ніяких не сто євро під час війни, які запропонував уряд, а поступове входження в акцизну політику для того, щоб справді мати дрібні кошти для отакого дрібного ремонту, а все решта після війни. Тому е, абсолютно впевнена, що цей проект закону можна допрацювати на теренах комітету. Але інший проект закону, мені здається, що вчора була розвернута така дискусія, що варто зараз владі подумати, бо тут уже не обійдеться просто експертною думкою. Це стосується інший проект закону про те, щоб відмінити статтю, яка передбачає першочергове витрачання дорожнього фонду на Збройні Сили України, на оборону країни і на е, забезпечення повернення заборгованостей Укравтодору.
До речі, ми цю тему ще будемо обговорювати. Да, будь ласка, продовжуйте.
Тому е, е, я звертаю зараз увагу всіх на те, що відійти від банальних речей, що комусь зараз потрібно гроші відремонтувати, побудувати. Ми бачили той перелік, нам там конфіденційно скинуло Мінінфраструктури цю інформацію, і я не хочу її озвучувати. До п'ятдесяти відсотків об'єктів є зауваження, тому ми маємо зараз підійти до цього більш виважено, тому що на кону, от тільки що у вас перед цим була аграрна тема. А ви знаєте, що на сьогодні аграрії дрібні і середні відмовилися прибирати з полів кукурудзу, тому що нестабільність саме з паливом і з ринком збуту, і з цінами на внутрішньому ринку, а вони на зовнішній ринок не мають виходу, призвела до того, що в нас залишаються неприбрані поля. Тому всі ми разом маємо думати комплексно.
Пані Ніно, я пропоную все ж таки дати пані Ользі Василевської-Смаглюк право відповісти на ваші аргументи. Будь ласка.
Насправді аргументи Ніни Южаніної частково я з ними погоджуюся, що потрібно дуже добре фільтрувати, які саме об'єкти будуть підпадати під витрачання дорожнього фонду, який буде наповнюватися з тих самих акцизів. З іншого боку, я по своєму округу знаю достеменно, що ті підрядники, які в, на початку деокупації з першого квітня почали ремонтувати мости через Лютіж, Бородянців, Пісківці, ну, десятки мостів Київщини були зруйновані. Люди, які хотіли потрапити на роботу в Київ з Бучі, вони були шоковані пробками, які утворилися на єдиному працюючому на той час мості. Люди працювали в кредит, тобто вони брали ці підряди, ремонтували мости дуже швидко, і погодьтеся, що інфраструктура Київщини відновлена, і так само Чернігівщини і Сумщини, але вони хочуть зараз отримати свої гроші, а ці ж гроші – це ж також П Д Ф О в ті ж самі місцеві бюджети і так далі. Тому е, всі наповнення дорожнього фонду будуть витрачатися рішеннями Кабміну. Це не означає, що хтось там під сукном буде щось ремонтувати без того, щоб і народні депутати, і Кабінет міністрів про це знали. Кабмін, Кабмін визначає перелік основних ремонтних робіт. Те, що ми говоримо, що дорожній фонд зараз порожній, погодьтеся, він порожній, там е, немає достатньої суми до кінця року е, розрахуватися з контрагентами, з підрядниками і так далі, які в свою чергу дають робочі місця на тому ж, на тому ж таку деокупованому, ті ж деокуповані Бучі, Бородянці і так далі, і платять П Д Ф О в місцеві бюджети, що також потрібно для того, щоб місцеві громади розрахувалися з вчителями, лікарями, комунальниками і так далі.
У мене питання, напевно, до обох наших спікерок. Все ж таки, давайте ясність якусь внесемо, як мають змінитися чи можуть змінитися ціни для на пальне і для трьох категорій. Ми зараз про них говорили. Це звичайні споживачі, це військові і це аграрії. Ну, напевно, це головні три групи. Є, впевнений, і у уряда, і уряду, і у опозиції якісь свої розрахунки. Давайте все ж таки до Ніни Южаніної зараз перейдемо. Ваші прогнози стосовно цього.
Я маю статистику, я рахувала і вибирала всю інформацію, тому я можу впевнено сказати, для, що для сорока тисяч агропідприємств саме в цей період активної посівної, де ще й незбираний урожай, ціна на дизельне пальне зросте на п'ять гривень. Це без ніяких може не зрости, тобто вона точно зросте. Дизельне пальне для перевізників також е, немає альтернативних шляхів зараз для логістики по Україні. Все у нас на автоперевізниках, все заправляється з колес. Це самостійно підприємства, які заключили договори з європейськими постачальниками, для них також зросте ціна.
Не забувайте, що абсолютно точно зросте ціна на дизельне і для Збройних сил, і для Нацгвардії, і для М В Ф, М В С. І ще дуже важливо зазначити, що все ж таки дуже багато питань навколо скрапленого газу. Це взагалі питання, яке ніхто не досліджує. А коли ціна на природний газ в минулому році, в грудні місяці, стала тридцять тисяч гривень, то переважна більшість українських промисловців і виробників, навіть ті, хто випікає хліб, виготовляє молочну продукцію, вони переобладналися і перейшли на скраплений газ, тому що ціна на скраплений раз, газ в десять разів менша, чим на природний була на той час. Тому вони деякі вистояли, вижили і забезпечили нам ту стабільність, яку ми мали навіть після ціни тридцять тисяч, яка для них була непідйомна. Вони всі говорили, що вони не витримають навіть жодного місяця. І коли витримали три місяці, всі задавали питання, а, так у них же є така фінансова можливість. Ні, не фінансова можливість, а є підприєм... підприємницькі рішення, які допомагають їм вирішувати проблеми. От якраз зараз вони найбільше звертаються до мене, я думаю, до всіх членів комітету. Вони, в принципі, зараз не розуміють, як далі будуть діяти. І для громадян. Якщо навіть на чотирьох е, е, стелах буде та ж сама ціна, вона буде тільки декілька місяців. Тому що якщо в них зараз є, насправді, я цього не знаю, отой запас, про який говорить пані Ольга, що вони заробляють зараз багато, і в них є велика маржа, то вони протрипаються на цій маржі тільки деякий час. Бо інфляційні процеси і здорожчання послуг, які будуть придбавати самі ці компанії, воно буде по наростаючій мати вплив і на них самих. Тому декілька місяців вони протримаються, а далі це ж самі інфляційні процеси будуть трогати і їх. Але тут треба чітко розуміти, що тільки здоровий підхід і поступове введення акцизної політики допоможе вирішити декілька проблем, а не так, як зараз запропоновано.
Пані Ольга, чи є ресурси, резерви втримати якраз ціни, про небезпеку яких каже Ніна Южаніна? Будь ласка.
Дивіться, ми дійсно маємо розглядати всі ризики, які є, і Ніна Петрівна у нас реаліст, і вона розуміє, що ці процеси, як інфляційні, втримати, звісно, дуже важко. Що стосується надприбутків імпортерів, на мене особисто, знаючи, що я постачаю, купую за свій рахунок, за рахунок благодійних коштів паливо для армії, тоді, коли його не було взагалі, почали виходити різні імпортери, а не ці три великі, про які каже Ніна Петрівна. Різні, їх розвелося десятки в Україні, тому що було цікаво купувати за тридцять і продавати за шістдесят-сімдесят в розпал посівної для аграріїв. Тому дійсно маржа в чотири з половиною гривні, вона має закладатися саме в ту ціну, яка зараз є стабільна, а не підвищувати цю ціну. Що стосується газу. Ситуація по газу. Вони, газ і так зріс, незважаючи на те, що в нас був нульовий акциз. Ви бачили, з дев'ятнадцяти до тридцяти з, з чимось гривень зараз зростає ціна. Тобто інфляційні ціни і акциз, це і підвищення акцизу – це зовсім різні речі. Ми не виключаємо, що інфляція, здорожчання нафти на світових біржах, а також курс валют буде впливати на здорожчання пального. Що стосується акцизів, то я вважаю, що було помилково його взагалі прибирати. І ці питання ставлю, ставила не я одна в комітеті. Зараз ми повертаємо по сто на дизель і бензин, і на скраплений газ п'ятдесят два євро. Не сто, так, всі ці три ціни. Ну, власне, ми вважаємо, що дійсно можливо буде втримати на деякий час е, ріст цін. Е, Далі має Кабінет міністрів в ручному режимі його регулювати.
Дивіться, ще хочу нагадати нашим глядачам, що Верховна Рада в першому читанні прийняла цей законопроект про повернення акцизів на акцизних податків на пальне. І якраз зараз в ефірі нашого марафону ми обговорюємо цю тему саме для того, щоб допомогти і народним депутатам, і, напевно, уряду прийняти на, на, як намога більш гармонійне рішення, яке би дійсно допомогло нашій країні встояти під час війни і, так би мовити, не сильно ударила по кишені простих українців, де б вони не знаходилися зараз, чи просто на передовій, чи в полях, чи в містах і селищах. Дякуємо дуже. Це була дійсно цікава і конструктивна дискусія.